Привіт, це Рай і нова рубрика «Просвіта». Хто має вуха, хай слухає, хто не має, сьогодні буде жестова мова. Перше – жест, який починає звертання. Цей жест використовувався античними ораторами для початку промови. Зазвичай жест зображують поряд з закритою книгою, що символізує початок проповіді Христа. Наголошувальний жест. Таке складання пальців використовували промовці для позначення найважливішого уривку мови. Ділянка тексту у книзі чи сувої якби обмежується мізинцем та вказівним пальцем зверху та знизу. Це вказує на необхідність звернути увагу на текст на розгорнутих сторінках. Такий жест на іконах Спасителя зазвичай сусідить з Євангелієм. Жест схрещення на грудях руки означає, що життя святого пройшло під знаком несення хреста. Життя було важким і повним страждань, але він з честю пройшов ці випробування. Читай, скоріш за все, помер. Вказівний жест. Це жест осуду і вказівки, використовувався античними ораторами для акцентування уваги слухачів. Пряма мова. Жест прямої мови на іконах Месії зазвичай використовується з відкритим Євангелієм. Відкрите Євангеліє означає, що його вчення відкрите для всіх, і Христос говорить словом істини. Жест величі. До реформи патріарха Никона в сімнадцятому столітті цим жестом здійснювалося благословення. Виникнення двоєперстя в іконографії пов'язують із жестом величі, який сходить в дохристиянську римську традицію. В імператорській іконографії це був знак тріумфу. Жест благословення являє собою переосмислення попередніх жестів. Пальці правої руки складені у літері І та Х – Ісус Христос. Це благословення буквально ім'ям Спасителя. Жест долоня праведника. Відкрита долоня, звернена до співрозмовника, означає щирість і довіру. В іконописі з таким жестом зображуються праведники. Відкрита долоня демонструє відсутність лукавства та злих намірів, чесність і чистоту помислів. Жест оранта. Долоні або руки підняті до неба – один з найдавніших жестів, що позначають молитву. Цей жест використовувався ще в дохристиянські часи як знак молитви і звернення до вищої сили. Відбувся просто копіпаст. Жест прикладена до серця рука означає, що святий досяг успіху в сердечній молитві. Тобто святий не просто молився, він з'єднався з Богом через безперервну молитву, яка йшла з самого серця. Іншими словами, це була фанатична молитва, яка займала весь його час. Ось така історія успіху. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Цікаво почути ваші думки. Пишіть, я відповідаю кожному.